От якщо у нас дійсно є, надзвичайно зменшилась промисловість, споживає менше газу, ми споживали до війни 10 мільярдів кубометрів, зараз споживаємо 4 мільярди. Населення споживало також більше, зараз споживає менше, бо ті території, там, де їх контролює Росія, так, то, звичайно, ми туди газ не постачаємо, як і електроенергію. Але це помилкова думка, що треба закачати менше газу і все. А для чого? Він не потрібен. Мова йде не про те, що він потрібен комусь чи не потрібен. Мова йде про те, щоб цей газ можна було доставити до споживача, до населення, до теплокомуненерго. І, скажімо так, має бути відповідний тиск в системі. І це проблема навіть, що дійсно, що 13 мільярдів кубометрів – це мало. Це мало в умовах ну, звичайної зими і звичайного споживання. В минулому році, в минулому сезоні ми також скорочували споживання газу промисловістю. Промисловість раніше пішла на канікули, ну так умовно називаємо канікули, вони закрили свої питання і фактично весь грудень і січень стояли, ну так, мінімально працювали.